Кожен учасник отримує однакову вудочку, підставку для вудочки, садочок, наживку і прикормку. І протягом 4 годин відбувається лов риби. Визначаємо переможця, хто найбільше вловить риби. Такі заходи вони об'єднують і плюс дають можливість відпочити ментально. А це повітря, да, це хороша компанія, ну і плюс, зрештою, азарт. Всі чоловіки, вони азартні, добутчик сидить десь глибоко в кожному з нас. І ми, як діти, відчуваємо себе, коли щось трофейне ловимо. Родзинкою турніру буде майстер-клас із приготування юшки.
Сьогоднішній захід «Спортивна рибалка для ветеранів наших», він відбувається в межах програми МХП «Поруч». Це така комплексна програма в компанії МХП, партнером якій є благодійний фонд МХП громаді, і в межах якої надається комплексна підтримка нашим ветеранам. Сьогодні цей захід – це такий не стільки спортивна рибалка азартна, скільки відпочинкова. Сьогодні в компанії МХП на фронті знаходиться близько 3000 співробітників. Повернулися уже і працюють в компанії близько 300 демобілізованих співробітників.
Ми ще з папою їздили на дачі, ми їздили, <clears throat> ловили рибу, карася зловили.
На рибалки вже 100 років не був. Це, ну, за багато років це перший раз. Приємно, коли такі заходи на підприємстві влаштовуються.
Дякую організаторам за те, що вибрали саме нашу локацію. Я хочу сказати, що ми із МХП співпрацюємо досить уже давно і по багатьох соціальних проєктах. Не буду їх називати, але всі вони спрямовані на покращення життя для наших громадян, для наших жителів, починаючи від наймалесеньких і закінчуючи нашими героями.